Добрий день. Останній день весни. Я на великій водоймі, на лимані. Буду намагатися щось піймати. Сьогодні вирішив половити на китайську оснастку. Навіть оснастку от взяв китайську. Вона мені з вудкою прийшла 4,8 метра. 1,0 це 0,16 ліска. Вудка у мене легка. Така 70 грам, 4,8 метра. Зараз все налагоджу. Ще раз кажу, буду ловити китайським методом на два гачки, але сучасним китайським методом. Спробую, як воно вийде. Тісто буду робити для протягу. Якщо китайським методом, то вже і китайська насадка. От з таким глютеном. Це глютен, він називається щіточка. Він 12 юанів. Є ще глютен тягне м'яч. Він коштує 15, дуже схожа упаковка. 15 юанів є інший. Вони просто різні. Цей дає такий, як щіточку, насадку, а той як м'ячик. Просто інші волокна. З 19-го року той виробляють. Цей вже давно. Значить, ось у мене одна мірка глютену. Висипаю. Да, до речі, цей глютен воду п'є один до одного, а той, який тягне м'яч за 15 юанів, на одну мірку глютену дві мірки води потрібно в розрахунках брати. Це один до одного, а загалом у мене буде 4 мірки насадки, тому я сюди насипаю в глютен 4 мірки води. Отака юшка. Зараз він трошки настоїться. Волокна порозкриваються. І далі будемо. Пару хвилин настоявся глютен. Додаю цього білковий пиріг.
Дві мірки. Перемішаю так, щоб глютен розійшовся. Дам настоятися знову. Останній інгредієнт — чорний карась або безотруйний кльов. Це для осипання. Ну все. Зараз перемішаю, почекаю, поки настоїться, і буду пробувати щось піймати. Для того, щоб ловити на протяг, тісто має бути дуже-дуже м'яким, щоб з нього легко видиралися волокна. Ну і шматочок має бути такий нормальний, хоча б 100 мл тіста, щоб було з чого видерти ті самі волокна. Зараз доволі сильний вітер, також є придонна течія, але оснастка залишається на місці, обидва гачки на дні. Ну що, будемо чекати. Вітер, знову вітер. Ось така виходить насадка. Ну, для риби дуже апетитна, я так думаю. Це протяг. Якщо витягувати з цієї кульки. На тому березі все як треба. Крики «Андрюха, наливай», «Володя, я налил». Рибалка у людей. Все як потрібно. Я так розумію, що не клює поки у всіх. Ось такі шматочки залишаються після того, як я дістаю з води гачки. Тобто, коли замішував, там такі згустки начебто виходили. Здається, що все зіпсовано, але в тому і сенс того замісу. От такі згустки глютену лишаються, і це така класна, ну, на того ж карася це ідеальна насадка. Ну ось, китайський метод приносить таких не китайських карасів. Дуже, дуже гарний, дуже гарний. Це дніпровський карась. Просто красень. Пів кілограма мінімум. Це вже третій, два я спустив. Мені гачки не подобаються. Вусатий. Це такий дрібний, до кілограму. Отут у нас їх дуже багато.
Дуже. Цього навіть в садок кидати не буду, зразу випущу. Хоча вони дуже часто заважають рибалити, особливо коли великі. Ну що, чесно кажучи, я дещо вражений від роботи китайської оснастки і від цього тіста, яке я зробив на протяг. Я його там покажу, як робив. Працює дуже добре, працює. Єдина проблема, яка в мене виникла, це соми. Вони підійшли і порвали в мене все, що могли порвати. Дивіться, як гарно. Порвали всі повідці. Все, що в мене було. Все, що встиг зловити. Ну, майже нічого. Зараз покажу. Але, ну що, карасі. Карасі. Це ті карасі, які якось наглі морди, які відтісняли, о, і підлящик ще. Відтісняли цих сомів. Ну, блін, мені сподобалось. І гарно. Так, карасі. Ну, якщо вони такі, що... Скільки їх тут? Ну, скількись є. Що сомів ганяли, хай живуть. Хай ганяють сомів. Всім привіт. Там зараз ще рецепт тіста добавлю.